Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. На календарі двадцять четверте липня, понеділок, я вам пропоную глянути карту бойових дій. Але давайте розпочнемо з території країни-агресорки. Це є столиця Москва, і ви зараз бачите кадри, димить, багатоповерхівка, центр, бізнес-центр неподалік Міністерства оборони Російської Федерації. Ось це ви бачите, це біля проспекту Ліхачова. А, каже Міноборони, що начебто влучання не було. Інші безпілотники летіли неподалік, до речі, університету імені князя Олександра Невського. І ось ви зараз побачите, Хрісто Грозєв за, запостив от карту, це є представник Белінкет, і каже, що неподалік головного розвідувального управління летіли безпілотники. Про це мовчать на Московії, але є в нас вже фото, фотознімок, власне, частини будівлі ГРУ, яке відповідає за кібератаки на Україну. І бачимо, таке влучання є і по даху так смачно дуже прилетіло. Що я можу сказати, що ну така велика Москва, а не може себе захистити, РЕБ в них не працює, П П О їхнє не працює, і воно просто цими безпілотниками було принижене. Чим інтенсивніші бої, тим коротший термін служби фронтових авто. І з початком контрнаступу Збройних сил України у війську різко зросла потреба в транспорті. Волонтери проєкту «Герой Кар», який спеціалізується на повнопривідних пікапах для війська, заявляють, за останній місяць число запитів з передової зросло в рази. Аби задовольнити заявки бійців, що воюють на нулі, створили онлайн-платформу для збору коштів. Зараз на сайті десятки актуальних заявок від конкретних підрозділів. Відео записане бійцями і звіт, скільки коштів уже зібрано на ту чи іншу автівку. Волонтери «Герой Кар» закликають долучитися усіх, хто має бодай найменшу можливість. Коли мова йде про спільну перемогу, внесок кожного важливий. Тому скануйте к'ю ар чи переходьте за лінком в описі і допоможіть нашим героям бути швидкими та мобільними у полюванні на ворога. А зараз переходимо до карти бойових дій. Перед тим скажу, що в Криму також ми дуже добре і смачно влучали по базах окупантів. До речі, вони самі кажуть, що летіли Storm Shadow і Scalp, оці от ракети фран- французького-британського виробництва, які нам передали. Про це поговоримо детальніше. Про Одесу хочу сказати і нагадати, що цієї ночі шахеди летіли в наше місто. Частину вдалося збити, частина прилетіла. Ну, але ракети е, окупанти не випускали. Що ж, давайте переходимо безпосередньо до карти бойових дій. Розпочнемо з північно-східного напрямку. Є певні просування. Карта Deep State досі ще не оновлена. Буду вам розповідати, що є насправді на, станом на обід двадцять четвертого липня. Є певні просування біля Масютівки, Лиману Першої, Вільшани, в бік Синьківки. Розуміємо, ворог зібрав велику тут скупчення живої сили, і це все ем, має намір рухатись в бік Куп'янська. Але тут ми тримаємо оборону і зрушень е, потужних немає. Кілька сот метрів вони таки пройшли від Лиману Першого ось в цей бік, в бік Синьківки точніше.
Але ці просування не суттєві. Рухаємось далі по напрямку до Сватове. От, власне, продовжуються важкі протистояння навколо Новоселівського, і ми говоримо про південний напрямок від Новоселівського, це є Кривошиївка. Вже кілька днів ворог з боку Кривошиївки намагається прорвати оборону. І от ви бачите, навіть на карті Deep State з червоними стрілочками продемонстровано напрямок атаки ворога, але тут також в них немає жодних е, проходів на наші позиції. Загалом ситуація складна на Сватівському напрямку, але от поговоримо більше про от плацдарм біля Кармазинівки і аж до водосховища річки Оскіл. Ось ви бачите, це потовщина, це річки Оскіл. Тут, на жаль, за останні дні у ворога є певні успіхи. Давайте детальніше поговоримо. Ось, давайте покажу вам на карті. За останні сімдесят дві години їм вдалося форсувати річку Оскіл, перепрошую, Жеребець, про це я вам вже раніше розповідав. Що тут намагається зараз зробити ворог? Прекрасно розуміємо, що цей от виступ, який вони мають, він є небезпечний для них, тому що ми виступи дуже добре зрізаємо в цій війні проти окупанта. Відповідно, зараз росіяни намагаються розширити фронт Нововодяне, Кармазинівка і от до Ковалівка. І намагаються розтягнути нашу оборону, аби збільшити своє просування. На, надважка зараз ситуація, я вам скажу, біля Райгородка і Джерельне. З Райгородка намагання просуватися в бік селища Надія, а з Джерельного просуватися спробують, на, мають намір ворог з Джерельного до Вишневе. Бачимо, це сім кілометрів. Мета наступна. Хочуть дійти до населеного пункту, давайте я вам продемонструю. Ось це є Борова. Борова – це один з найбільших населених пунктів на Осколівському водосховищі. Саме місто Борове розтягнулося, я вам продемонструю, розтягнулося по берегу цього водосховища на вісім кілометрів орієнтовно. І лісосмуга, ось хвойна, є перед цим Осколівським водосховищем. Мета ворога – відкинути наші сили за, на захід від Оскілівського водосховища і, відповідно, зайняти хороші позиції, а тут справді хороші позиції, от, власне, на березі, лівому березі Оскілівського водосховища. Але хочу зразу зауважити, що не так все просто, як собі окупанти задумали. В першу чергу, ситуація складна, кричати, що все пропало, не варто, але і казати, що тут все спокійно, також не варто. Так от, чому не варто кричати, що все пропало? Тому що Якщо ми глянемо на карту висот, ось бачите, так, то от лівіша частина, таке по центру фактично фотознимку, ми бачимо, що місто, селище Борова, селище міського типу. Борова знаходиться на значно більшому підйомі, рельєфі, ніж, власне, Кармазинівка і напрям до селища Надії і, відповідно, на північ до селища Вишневе. Тобто, якщо повертаємося до карти, якщо навіть ворогу активні дії, які він проводить, Джерельне, Вишневе і Райгородок і селище Надія, ось цей квадрат фактично, а якщо їм вдасться тут прорвати нашу оборону, далі їм не буде далеко не просто рухатись в бік Борової, тому що ось, власне, тут, я вам кажу, є хороше рельєфне підвищення. Не покидає також спроб і південніше від Кармазинівки, я вже казав вам, біля Нововодяне проводити наступальні дії ворог в цьому напрямку і в бік, звичайно, Кармазинівки. Ось цей трикутник. Вихід намагається вийти, от я вам продемонструю ще раз, намагається вийти до Червоний Став, Степове, Черне, Чернещина і Новосергіївка. Ситуація вкрай складна. Біля Нововодяного сюди підкидає немало резервів ворог, відповідно, нашим оборонцям тут непросто, але вони намагаються тримати. Нагадаю, ще раз скажу, що намагаються розширити фронт окупанти, тому що виступи, такі як Времівський або Бахмутський з півночі Соледару, дуже е, мають гіркий досвід окупанти саме на цьох, на, в таких от виступах. Рухаємось далі е, до Кремінної. Що в нас тут є? Найважча ситуація – це, звичайно, є Серебрянський ліс, ось лісництво Діброва. І хочу вам сказати, що біля є певні, на жаль, просування в Серебрянському лісництві з боку підстанції. От в цьому напрямку вони рухаються. А, знову ж таки, зібрали тут величезну кількість, аби ви розуміли, чому є просування ворога, тому що тут зібрана солянка, тут навіть не буду перелічувати, хто тут є, тому що тут є всі, і регулярні війська Російської Федерації, і так звані формування Л Д Н Р, і Шторм Зет, і інші найманці. Тобто тут воюють всі і кидають просто їх на забій. Ну, знову ж таки, нас хочуть відкинути, намагання наші сили відкинути за от водосховище Оскілівське, Оскола. Ось ви бачите, так? Відповідно, верніше, перепрошую, річка Жеребець, так, Торське, Ямполівка, Ямполівка, Зарічне. В цьому напрямку працює ворог. Рухаємось південніше до Білогорівки Луганської області. Ситуація тут теж непроста, тому що ворог сюди підкинув кілька тисяч е, теж резервів своїх. Більше він рухається з південно-східного напрямку на Білогорівку. Але варто зазначити, що ну, все, що хоче зробити ворог, це от в цьому районі е, є крейдовий е, такий кар'єр, і то терикон крейдовий.
Вони кинули е, живу силу. Відповідно, для того, аби наступати, потрібно мати Б К, склад боєприпасів, польовий. Але суть у тому, що є кадри в телеграм-каналі, ви можете глянути, власне, на цьому відтинку за останні дні, от в тилу фактично просування ворога, нам вдалося дуже якісно і добре на цьому відтинку вдарити по їхніх складах польових боєприпасів. Відповідно, це значно вповільнило їхні намагання рухатися вперед і, відповідно, атакувати наші позиції. Далі йдемо, ми переходимо вже до Бахмутського плацдарму. І от оці от такі, ну, давайте назвемо їх зуби з півночі Соледару. Ми врізалися в їхні оборонні редути. І загалом тут ситуація ворога не є дуже простою. Тому що на, от на цьому відтинку працює наша, до речі, тридцятка, це є бригада імені князя Костянтина Острозького, ближче до траси, по-європейськи це Е сорок, ось ця траса на Слов'янськ з Бахмуту, продемонструю. І ми вибиваємо ворога. Вибили ми їх, вже я вам казав, в районі Залізнянське, це є північніше від траси, і в нас є певні просування біля Оріхово-Василівка. Знає ворог, що їм тут непросто, що ми б'ємо по їхніх позиціях, відповідно підкидає, вже вам казав, так, з Красної Гори, Парасковіївки на Берхівку і Ягідне підкидає резерви. Але тут дуже хороша у нас ситуація в чому? Тому що навколо Берхівки ми зайняли хороші панівні висоти ось тут, і відповідно продовжуємо бити просто ворога мінометним і артилерійським вогнем. По самому Бахмуту, що я вам скажу, в нас є просування, я вам казав, з півночі це алея Троянд, ось це є алея Троянд, так і тримаємо тут позиції. І, відповідно, біля стели Мігу сімнадцять. Ось цей напрямок, ми тут позиції тримаємо. Куди гірша ситуація, я вам скажу, для окупанта взагалі геть критична, це є Кліщіївка, напрямок, південний напрямок. А Кліщіївка, що відомо по Кліщіївці? Скажу наступне, що а, от в, на південь від Кліщіївки є висота сто дев'яносто сім. От ми її вже зайняли, і там була остання оборона, е, така потужна росіян, і відповідно тепер ми ці їхній опорний пункт важливий вибили. Якщо говорити взагалі про Кліщіївку, то, про, про Кліщіївку, так, то лишаються лічені дні, я вам казав, тому що ми зайняли всі ключові позиції навколо Кліщіївки, і е, питання часу, коли ми зайдемо в саму Кліщіївку. Тут, до речі, дуже дивна ситуація, тому що в нас є дуже вигідні позиції біля Курдюмівки і Кліщіївки, я знову повторюся, і ворог сконцентрував величезну силу порівняно на цьому плацдармі в селі Андріївка. Ми також біля Андріївки підійшли до них впритул, але ми і обходимо Андріївку, відповідно, з півночі біля Кліщіївки і з півдня від Курдюмівки. І є цілком можлива ситуація, що ворог пошкодує, що вирішив тримати саме в Андріївці свої сили. Ну, там працює на цьому напрямку, я вам скажу, Азов, третя штурмова, а ми вже неодноразово нам, вам демонстрували, як третя штурмова вміє вибивати ворога на Бахмутському напрямку. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення на південь. І у нас Авдіївський напрямок. Яка тут ситуація? Я вам казав, що перекидали сили з півночі, от власне, навколо Авдіївки на південь. А зараз яка тут ситуація? Власне, чому кілька днів тому, от я вам продемонструю, Веселе. Ворог зайшов в Веселе повністю з дев'ятнадцятого на двадцяте число. Вони просунулись біля Веселе і Кам'янки. Чому? Аби захистити свій південний тил біля Красногорівки з метою розвивати свій успіх на Степове і Орлівка. Орлівка – це населений пункт, від якого йдуть всі дороги до Авдіївки, і від, відповідно від Орлівки вже в саму Авдіївку є одна важлива логістична траса. Попри те, що зуміли кілька днів тому, з дев'ятнадцятого на двадцяте липня, ворог просунувся в, в бік Веселого, зараз ситуація тут стабілізувалася, і в районі Авдіївського коксохімічного заводу ось тут е, зрушень попри атаки ворога абсолютно немає. Загалом, якщо говорити про Авдіївський напрямок, то е, я вам казав, що тут оборона дуже хороша і мало ймовірно, що їм вдасться е, їхні спроби знову ж таки піти в Степове і Орлівку і таким чином спробувати оточити Авдіївку. Загалом, нагадаю, для чого вони це роблять. Вони переймаються за Донецьк, тому що від Донецька до Мар'їнки, відповідно, ми зможемо, якщо ми будемо мати успіх, відповідно, ми зможемо їх оточити. Тому вони кидають резерви і на Авдіївку, і на Мар'їнку, аби не дати змоги розвинути успіх Збройним силам України. Південний напрямок Донецьк, Вугледар, тут е, стабільна ситуація, ми тримаємо добре біля Вугледару позиції свої. Все, що робить ворог, і за останні двадцять чотири години це авіабомбами бомбами б'є по самому місту. І вчергове прилетіло в багатоповерхівку Вугледар. Времівський виступ, так званий, яка в нас тут ситуація? Загалом, давайте я вам скажу по півдню, фактично є два напрямки. Це от Вугледар, Гуляйполе, оцей виступ, про який ми говорили раніше, ось він, до Времівки, який ми зрізаємо і розрізаємо помаленьку, і Оріхове, напрямок Роботине. Про все по черзі поговоримо. Що в нас тут відбувається? Біля Приютина і Старо, Старомайорське ситуація ворога вкрай несприятлива, тому що ми з півночі просуваємося біля от Приютине, ось ви бачите. І, відповідно, є вже повідомлення, що ми є навколо Старомайорського, і попри те, що ворог задіяв там величезну кількість формувань. Я не буду казати, про які формування діють безпосередньо біля Старомайорська з першої лінії, але вам скажу наступне, що точно відомо, що росіяни, окупанти задіють на цьому напрямку вже глибокі резерви. Резерви такі, як триста тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, а також сто тридцять шоста окрема морська бригада. Це вже є глибокі резерви, все для того, аби не дати можливості нам прийти до Старомлинівки. А відповідно розуміємо, що це вповільнює наш рух, але сам факт того, що на цьому відтинку росіяни глибокий резерв застосували, свідчить про те, що їм тут справді сутужно. І загалом говорити можна наступне вже, що напрямок Старомлинівка і далі подальший успіх, куди ми можемо розвивати, це є от Маріуполь, так, і Бердянськ. Напевне, це зараз на дану мить є найслабший напрямок на півдні, най-, найслабший з точки зору оборони окупантів. Попри те, що вони місяцями все мінували, цей напрямок є слабшим у них, ніж Оріхове. Біля Оріхова, що нам відомо, давайте йдемо до Оріхова. Власне, за останніми повідомленнями, Deep State не оновлений, але я вам казав кілька днів тому, що десь мають прийти хороші новини. Будемо очікувати. Я тепер чомусь думаю, що це буде саме напрямок Роботине, тому що є вже повідомлення, що бої тривають, от я вам збільшу, бої тривають, власне, вже біля околиць населеного пункту Оріхове. Попри те, що сюди підкидає ворог також резерви, е- і думаю, питання часу, коли ми зможемо зайти в цей населений пункт. По флангах підкидає сили з Новопокровки, тут у них хороший резерв стоїть в бік Роботини, ну, але це навряд чи їм допоможе. Вони є, мають потуги, намагаються Новопокровка, отже, інший, так, такий самий населений, Новопокровка, Новопокопівка, ось тут, перепрошую. Е, і от бачимо, що тут вони намагаються також просуватися, але безуспішно. Кількасот метрів вони пройшли за останню е, добу, але змін тут в них немає. Також є хороші в нас новини і біля П'ятихатки. Попри те, що вони підкидають сюди резерви, також у нас є просування в бік Лугове. І стало відомо, що вони побоюються за Кам'янське, тому що Кам'янське – це, от я вам продемонструю, це є пряма дорога на е, Василівку, їхній контрольно-пропускний пункт е, основний на цьому напрямку. Попри те, що вони кидають сюди сили, абсолютно в них нічого не виходить, і з кожним разом їхня тут оборона слабне. Але слухайте, я вам скажу, що це не означає, що нам легко працюється. Кожні там пару метрів нам даються дуже важко, тому що все заміновано, все окопано і працюють відповідно як і реби їхні, так і артилерія. Але тактичного характеру у нас є просування. Відповідно, зараз Deep State ще не оновив мапу. Ну і що ж, найцікавіше, що відбувалося за останні двадцять чотири години, це є Крим і що було тут. Точно нам відомо, що є відео, так, як прилітало біля Джанкоя. Ось, якщо подивитися, пів... ось ви бачите детонація, це є Веселе. Склад боєприпасів. Ось я вам він знаходиться від Джанкої, від аеродрому Джанкої орієнтовно тринадцять-чотирнадцять кілометрів. От це от є прильоти. І також зараз продемонструю вам Октябрьське. Є знімки з супутника, як виглядав цей от закинутий аеродром, один з найбільших в Радянському Союзі в Криму, і як він виглядав після прильоту. Очевидно, бачимо, що влучили добре ми їх склад боєкомплектів. Загалом окупаційна влада повідомляє, що евакуацію вона оголосила навколо цих населених пунктів, а також продемонструю, де далі є влучання, за словами самої окупаційної влади Аксьонова. Це є Кіровське. От в Кіровське вже не в перший раз прилітає. Тут безпілотники, каже окупаційна влада, летіли. І, нагадаю, біля Кіровське, Старий Крим, і от є селище Кринички. Також там кілька днів тому, в суботу, було прильоти по, і горіли їхні склади. Загалом, якщо говорити по... В нас є карта дуже цікава, продемонструю, як запускали, це так кажуть окупанти, як запускали ми безпілотники. Ми запускали безпілотники, от ви бачите ці от сині дуги, з Кривого Рогу через Одесу і в напрямку, от ви бачите точки, це є Чорноморське, і Роздольне, Джанкої, Октябрьське і всі інші важливі військові цілі в тимчасово окупованому Криму. А, таким чином, кажуть окупанти, що Збройні сили України хотіли їх заплутати в траєкторії польоту наших безпілотників. Безпілотники летіли більше п'ятдесят кілометрів. І, відповідно, якщо, можливо, це і правда, то ми їх справді заплутали, тому що є відповідно влучання. Що ще кажуть цікавої, з цікавої інформації окупанти, що от є як мінімум чотири влучання. Веселе, так? Веселе Вільне і Новостепове. Ось тут знаходяться і склад боєприпасів росіян, і також бази ремонту техніки. Так от вони кажуть, що ми влучили, було чотири влучання в, в цьому, в цьому напрямку. По складу боєприпасів Вільному одна ракета пролетіла, ось я вам продемонструю, ось Вільне. І три було влучання в Новостепове. Самі окупанти кажуть, що ми били ракетами Storm Shadow, про які я вам казав. Якщо це так, то це перший факт, коли росіяни визнають, що по тимчасово окупованому Криму прилетіли ті ракети, які нам передали британці. Відповідно, ну, є ще недостовірна інформація, начебто в суботу, кілька днів тому, Те, що прилітало біля Кіровське, також були Storm Shadow. Але знову ж таки, це кажуть пабліки зет-пропагандистів, яким вірити, до речі, не варто. Що також відомо, що знову було припинено рух через Кримський міст через ці прильоти. Ви знаєте, останні дні Кримський міст більше не працює, ніж працює, тому можна сміло казати, що він паралізований. Ну і з останньої інформації, яка нам відома, те, що, власне, коли ми били по складах боєприпасів росіян на тимчасово окупованому Криму, то є інформація від наших партизанів в Криму, що ми влучили в склад з ракетами П вісімсот «Онікс». Це ті ракети, які ми збити не могли і які, власне, з Криму летіли в Одесу. Можливо, саме тому цієї ночі з двадцять третього на двадцять четверте липня не було запусків ракет, в тому числі «Онікс», тому що саме склад боєприпасів був розбитий. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять четверте липня. Мене звати Ігор Гаврищак. Ви не забувайте, до речі, підписуватись, коментувати і розповідати друзям, ділитися цією оглядом карти бойових дій, аби краще знати, що відбувається на фронті. Кажу, мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.